Мої дорогенькі, вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні дивимось уже на грудень місяць, які цікаві події тебе чекають у грудні. Оберіть один з чотирьох камушків. Можете дивитись на себе, також когось загадати з своїх близьких або знайомих. Дивіться, перший янтар, бурштин, вибачте, другий рожевий кварц, третій шерл або чорний турмалін і жовтий кальцит. Так, ну, це так, просто <laughs> із літотерапії. Про наука про мінерали трошки вивчаємо, трошки дивимося, які мінерали як впливають на наші організми, на наші емоції, почуття і таке інше. Бурштин це, до речі, не просто, що я його там десь приобрела. Від моєї бабусі з сережки цей бурштин. Вона придбала була сережки в Прибалтиці. І це такий камінчик залишився, вже бабусі немає, а такий мінерал, так, на згадку про бабусю. Є такий от мінерал в мене. Так, перший варіант. Хто обрав перший варіант? Так, які події грудня вас чекають? Хто обрав другий варіант? Які події грудня вас чекають? Ну, мабуть, отак подвинемо трошечки. Так, третій варіант, які події чекають, і четвертий варіант. Так, я думаю, кожен уже обрав свій варіант. Перший варіант. Ну, дивіться, карта компас. Ви будете слідувати наміченим цілям, планам. У вас вони, можливо, є, можливо, якісь пересування, у когось навіть є мапи, мапи, да? Згідно е, яких-то початкових і кінцевих пунктів е, навіть ви можете е, подорожувати, мандрувати, переміщуватись. Можливо, у вас навіть не обов'язково стосовно мапи якісь цілі, а стосовно людей або подій, і ви десь їх можете занотовувати.
От. Давайте подивимось, чи будуть успішними ваші ці цілі здійснюватися у життя, наскільки успішно вони будуть втілюватися в життя. Ну, знаєте, дуже успішно. Ви це заслужили, ви дійсно заслужили здійснення, виповнення ваших мрій. Ви доволі чиста, не в буквальному розумінні, а в етичному, моральному плані людина. Така морально і етично чиста людина. Ви поступаєте з іншими по совісті, так, як ви б хотіли, щоб і з вами поступали. Тобто, якщо ви пройшли які-то жорсткі уроки життя, і на сьогодні ви вже багато чого розумієте, як жити далі і що вам робити. Тому ви і будуєте такі плани, які ви поступово втілюєте в життя, і ваші плани будуть дійсно успішно втілюватися. Отакий перший варіантик, пишіть мені. Другий варіантик. Ну, тут також мандрівки можуть бути, ви, можливо, і повільно, але також пливете до своїх мрій. Можливо, можливо, це лише також лише плани. Ви наче піднялись над якими-то складностями, розвивались ви, розвивались духовно. У вас може бути яка-то команда. Команда. Подивіться, тут на кораблі, по-перше, що він навіть не пливе, а начебто летить по небу. Він летить над горами. Над горами це значить подолання яких-то складнощів життя. Команда, бо на кораблі дійсно є команда, ваші помічники, люди, які вам допомагають. Тут можуть бути непрості люди, ви можете навіть очолювати цю команду. Є якась група людей, якими ви можете управляти, або ви відчуваєте відповідальність за них. Ви чтите якісь традиції, ви дуже так талановитий управлінець можете бути. Да? Неважливо, ви жінка чи чоловік, ви можете очолювати команду, організовувати і разом з командою до одної якоїсь мети слідувати. Давайте подивимось, чи у вас тут дійсно успішно продвигаються ваші справи.
Так, тут може бути дійсно жінка гарна, впевнена в собі, до того ж така сексуальна, вона, її впевненість у собі базується на, як на зовнішній красі, так і внутрішній силі. Ну, мене взагалі на каналі дивляться дуже цікаві особистості, я вас відчуваю енергетично, знаю, що ви заходите на цей канал, бо ви притягуєтесь також на мою силу і резонує, я так відчуваю. А дивіться, тут навіть з першим варіантиком, тут як король піка, тут королева піка, так? І <clears throat> жіночність тут, якщо дивляться дівчата, то дійсно така впевнена і сила потужна. Якщо дивиться чоловік, то в вашому житті є, є така жінка, яка достойна, достойна і варта і кохання, і того, щоб її поважали. Давайте ще, якщо чоловік, то доложимо, що тут для чоловіків. Ну, лисиця не завжди лише хитрість. Лисиця – це й про мудрість, про життєву якусь вдачу, яка допомагає а, і у господарстві, у яких хто життєвих може пораду дати. Така тут людина дивиться. І звісно, що ваші плани, можливо, з якими-то непрямими шляхами, а з якими-то продуманими такими, можливо, де-то й хитруватими планами, але обов'язково будуть виповнюватись. От і карта Сад про це також говорить і підтверджує. Так що ви досягнете свого успіху, ви йдете до таких енергій лагідних і до квітучості. Тут хтось прямо в буквальному сенсі розквітне. Так, пишіть мені. Ну, якщо чоловіки, то тут про кохання. Тут буде кохання, буде щастя, буде радість, бо тут багато емоцій. Вода у фонтані – це про кохання і емоції. Третій варіант, давайте подивимось. Ну, тут хтось в мене заблукав. Якщо в перших двох варіантах люди йдуть чітко до цілі своєї, хтось один по компасу, хтось по кораблику там з командою, то тут людина, якщо ви навіть у якомусь суспільстві, то ви трохи заблукали, розгубилися. Чому ви так, чому так карти показують? У коханні, можливо, можливо, не можете обрати когось. Або обрали, але не знаєте, як поступити з людиною. Так, тут а, Карта говорить про те, що, можливо, ви з ким-то на відстані і є якась відчудженість, де ви хотіли б якогось тепла, якогось спілкування, відчувається холодність. А як карти підказали б вирішити цю проблему, якщо вона є у вас? Зняти маски. Ви знаєте, однозначно тут потрібна відкритість, не двоякість, не недомовки, а відкрита, чесна розмова про стосунки, про те, хто і як бачить майбутнє. Тільки так можна вирішити питання цього лабіринту, хто заблукав у ньому, і позбутися якоїсь двоякості. Отак от карти вам підказують. Тож пишіть третій варіант. Хочеться ще доложити, чи вийде у вас позбутися цієї двоякості. Поки це таємниця. Карти говорять, що а, ви вже звикли якісь таємниці до таємничої якоїсь а, сфери якоїсь житті своїй. Хоча в душі своїй ви прагнете до щасливих стосунків у парі, у шлюбі, тоді потрібно якось розкривати таємниці, якось е, більш, ну, не на публіку, а у стосунках саме до коханої людини бути більш відвертим або відвертою. І так, четвертий варіант. Давайте подивимось. Тут велике бажання в когось комусь написати, або ви хочете написати кому-то, або до вас хтось прямо з посланням. Але є великі складнощі. Можливо, у якомусь зв'язку є складнощі, можливо, ніяк не дочекаєтеся звісток від кого-то. Так, тут можуть бути по карті місяць якісь перепони, хтось магічно, до речі, впливати міг. Якщо є магічні впливи, потрібно продивлятись саме на магічний вплив. Тож пишіть, мої любі, в індивідуальному продивимось індивідуальну ситуацію, чи є магічний вплив і чи можна від його позбутися. Так, і ось карта говорить, що матимете успіх, якщо будете звертатись, щоб зняти, бо тут е, дуже великі перепони у спілкуванні, у тому, щоб які-то новини отримати там, де ви хочете дійсно отримати. Тут про вірність, тут хтось вас вірно може чекати, Ну так, багато також таємниць. Останні два варіантики. Тут багато яких-то таємниць, багато люди з кимось не договорюють. Тож такі от ситуації. Пишіть, мої любі, звертайтесь у Viber або Telegram також для індивідуальних переглядів, відливочок тощо. І також коментуйте тут під відео. Всіх вас люблю, ваша Елеонора. Пока.